Команда дуже рада, що у нас є такі змагання, така можливість з'їздити на якийсь новий для нас турнір. Це для нас такий виклик. Ми не приймали раніше участь в змаганнях такого масштабу і не грали з командами, з якими нам потрібно буде зіграти матч у Фінляндії. Тому нам дуже цікаво побачити рівень скандинавського, так сказати, водного поло, якщо можна так виразитись. І ми от в повну силу готуємося зараз.
Ми знаємо, що там є суперники з Швеції, Фінляндії та Данії. Це такі країни, які не сильно вирізняються хорошим рівнем водного поло. Але, але от в команді Фінляндії є пару хороших гравців Сербії, вони взяли легіонерів. Тому е, я впевнений, нам буде цікаво з ними зіграти і перевірити наш рівень з їхніми командами.
Це для мене, звичайно, великий крок вперед. Колись я ходив, дивився на ігри «Динамо», зараз тренуюсь з хлопцями, які там грали, на яких дивився. Звичайно, переймаю досвід їхній і хочу боротися, залишатися тут.
Перш за все, це, мені здається, війти в форму, яку тяжко набирати в зв'язку з, з війною, тому що і були проблеми із тренуваннями, і там різні проблеми були. І друге, напевно, це в команду прийшли, прийшли молоді хлопці, треба з ними зіграватися, знаходити спільну мову і будувати вже гру, враховуючи те, що в нас є молоді гравці.